Боже, нас грішними шляхами. Алілуя, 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 алілуя. Сяйте світло у світі, дотримуючись життєвого Його слова. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи: каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірничне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала би вас. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Улюблені і дорогі в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, монахині, які є з нами на святій літургії, чтігодні каплані, священники, які нас сповідає, дорогі любі наші радіослухачі, брати і сестри, укохані любі Божі діти. Дві речі, на яких сьогодні Пан Єсус звертає особливу увагу. Це спокуси і покаяння, перепрошення, пробачення. Написано сьогодні в 17 розділі святого Луки, Євангелиста, коли Пан Єсус говорить цю промову і каже, що покуси завжди є, але велика біда, велика трагедія, горе тому, через кого вони приходять. І в кінці цієї думки Пан Єсус каже: зважайте на себе. Бо спокуси, з одної сторони, вони роблять велику прикрість для другої людини, тому що хтось, хто бачить наше неправедне життя, спокушується. Хтось, хто бачить неправильний приклад, починає грішити. І часто може бути, що наша поведінка приводить до гріха других людей. І ми би хотіли почути в Євангелії слова, де Пан Єсус каже: зважайте на цих людей. Але Пан Ісус каже: зважайте на себе, тому що ви є джерелом спокус. Але з другої сторони теж, слухаючи ці слова, ми повинні розуміти, що зважайте на себе, це означає, що будьте міцними, стійкими, будьте відважними, будьте такими, як фундамент, непохитні, тому що хтось може вас спокушувати, і щоб ви на це не піддались, щоб ви не пішли на ці спокуси. Напевно, сьогодні світ найбільше страждає від цих спокус. Можемо тільки подивитись навколо себе, як люди себе поводять, як говорять, які слова вживають. І велика трагедія, що ніхто не звертає на це увагу, що ніхто в це не втручається.
Скажу чесно, я не раз, не скажу, що завжди, тому що вже десь бракує цієї відваги і, можна сказати, нервів на це, але часто звертаю увагу. І колись підійшов до одного чоловіка, який там на машині мав щось написано, на автомобілі, і як то зараз є мода, там писати різні назви, там, не знаю, «Добрий вечір, ми з України», ще там щось, Бог знає, але є і такі погані речі, які люди пишуть. І підходжу і кажу: чоловіче, це твоя машина? Так. Ну, кажу, ну негарно, я б в таку машину не сів. Каже, то ж поміняй назву, напиши там «Ойче наш, здровась Марію», що-небудь. Так. І він каже мені впрямую, бачить, що я стою в сутані, і каже: батюшка, ви що, дурний? Каже, хто що хоче, то й пише. І йому все одно, що може йти мама з маленькою дитиною, можуть йти школярі, можуть йти старші люди. Так? І ніхто на це не зважає. Просто ці спокуси якби ввійшли в моду. Так, остатньо десь там треба було під'їхати мені до другого костьола, і прямо біля костьола машина, очевидно, може це хтось в шутку написав, але на багажнику «Будьте уважні, везу тьощу», так? Яка напише «Будьте уважні, везу ксьондза». Ну чого ж ти не напишеш? «Будьте уважні, везу ксьондза». Я кажу, що в тебе тьоща справді погана? Давай покажи мені, вона є тут в костьолі, познайом мене. І він починає пальцями відривати. Я кажу, ну бо я зараз скажу цій жінці, що вона якась ненормальна, придуркувата, дурна. Ну як це так написати? Що це означає, що ідіотку маєш чи що? І так можна мільйон прикладів казати, але як важливе є те, щоб ми взагалі ані процента не допускали цих спокус. По-перше, самі щоб оборонялись від цього, що хтось може нас спокусити. А друге, це те, щоб самими не бути спокусами для других людей. Щоб ми навіть без свідомості не хотіли когось спокушувати. Ми сьогодні вже до багатьох речей привикли. Навіть мені люди не раз кажуть: ойче, що ви постійно то саме, то саме кажете, і за ці слова, і за ці одежки. І я кажу навіть так, ніби оправдовуючись, кажу, наш біскуп Леон теж так казав, що там читати в штанах не можна, ще там щось. Кажу, а ви кажете, що тільки я це говорю. Але недавно підійшов я до одного міністранта і кажу: слухай, ти вже такий дорослий хлопець, все, каже, що ти, може, ксьондзом будеш, може, будеш женитися. А він каже, нема на кому женитися. Я кажу, як нема? Дивися, скільки дівчат в костілі. А він каже, це все хлопці, каже, ну що, ходять в штанах, каже, наша мені дівчина в штанах? Я теж ходжу в штанах, каже, вдягне спідницю, буду женився. Тобто, треба сказати, що є діти, навіть є молодь, яка насправді чекає від того, щоб чоловік був чоловіком, а жінка була жінкою. Ми кажемо, що молодь сьогодні погана. Але я не з одними молодими людьми розмовляв, і вони справді мають розум в голові, справді добре думають. Тільки чомусь немає толку в цих людей, які навіть не припускають, що вони можуть бути спокусами, або взагалі поводять себе так, що інші люди навіть не спокушуються, починають нарікати, починають клясти, починають говорити щось погане, бо обзивають цих людей. Вчора я мав можливість правити службу Божу з одним ксьондзом, такий є в нас отець Томаш Міркевич біля Кам'янця в Колибаївці. Ми поїхали разом на парафію в Зіньківці, і він каже, по дорозі ми їдемо з людьми, і він каже, що це робиться з тим світлом? Я кажу, виключають, нема світла, все. Він каже, ні, ні, каже, це не так. У мене є начальник знайомий в Ресі, каже, в Кам'янці, я піду до нього і його спитаюся, чи ти знаєш, як люди клянуть на тебе, що ти виключаєш світло? А світла вистачає в державі, це обман, що світла немає. Світла є настільки, що його нема де подіти, а з нас беруть гроші великі і ще виключають це світло. І він каже, я піду до нього і спитаю, чи він знає, що його люди клянуть, тому що це великий гріх, і це може тобі, каже, повикручувати ноги і руки. І я кажу, я піду. І я собі думаю, який відважний ксьондз, так? Піти і сказати. Ми сьогодні боїмося говорити, ми сьогодні боїмося сказати слово, ми сьогодні привикли до такої обманливої тишини. Так як казав мені один лікар, каже, прийшов чоловік, каже, навірно, жінка простудилась, горло болить, каже, перестала балакати, що робити? Лікар каже, чоловіче, святкуй, каже, бо моя не перестає балакати день і ніч, каже, святкуй. Так ми сьогодні привикли до тиші, ми хочемо, щоб ніхто нічого не казав. І сьогодні згадуємо святого Леона Великого, Папу Римського, який промовляв, говорив проповіді, який звертався до королів і зберіг ціле місто Рим для того, що йшов і балакав з ними, говорив. Як важливо є розмовляти. Пам'ятаємо нашого ксьондза Владислава Ванакса, якого сьогодні згадуємо річницю, як він відійшов до неба. Він в ці часи радянські, совєтські, він не мовчав. Він кричав з амбони, він говорив з олтажа, він їздив в різні сільради, горсовєти, до виконкомів всяких, до секретарів партії. Він говорив. Казав людям, моліться тисячу Ойче наш, тисячу Здровась Марію, а сам йшов або особисто, або брав пару людей з собою, і йшов виконавчі влади і робив там розрухи їм. Віддайте костьол, віддайте парафію.
І йшов і воював з ними, не мовчав. І ми, може, бачили, чули це, може нам наша сестра Льоня розказати більше, яка тут присутня, яка все життя послуговувала біля священника. Можете розпитати сестру, вона вам розкаже, які були різні ситуації. І всі боялися, чи він прийде живим, чи ні. Колись пан Броніслав Гончарук, тато ксьондза біскупа Павла, розповідав, як в Київ поїхав з ним, і каже, рано поїхали, вже на 7 ранку були в Києві, і каже, тут вже вечір, вже 4, 5 година, начало 6, ксьондза немає. Він каже, я вже плачу, в машині сижу, молюся, вже не знаю, чи за живого, чи за мертвого. А він каже, приходить цілий оберемок документів і каже, Броніслав, мені підписали документи. Я всіх антихристів, каже, похрестив, посповідав, пошлюбував. Каже, дивися, той патики виписав, той вугля, той доски, той кирпич, той шифер виписав, каже, поїхали, будемо рішати. І він сам поїхав в цей Київ і не дивився, чи там парламент, чи там президент. Просто йшов просто на провал і говорив. А ми сьогодні боїмося сказати дитині щось, дітям, внукам. Вчора підходжу до одної парафіянки, кажу, в тебе 4 внуків, чого тільки одна внучка в костілі? Або вони вже дорослі, бо вони вже не хочуть йти до костьола, бо внук сказав, я вже був в першій сповіді, в комуні хватить з мене. То я питаюся, так прямим текстом, кажу, вибачте, хто дурний, ксьондз чи батьки? Який ксьондз сказав дитині, що коли отримаєш першу комунію, можна вийти з костьола? Котрий ксьондз, покажіть мені. Сидить, мовчить. Так, де ваші діти, де ваші внуки? Хто буде сидіти замість вас в костілі? Хто вам приведе ксьондза додому чи до больниці, як будете старенькі, хворі? Хто закличе ксьондза на похорон? Чи є ця думка? І ми сьогодні кажемо, треба мовчати. Не треба мовчати, тому що це є спокуса закрити писок і все втіхаря. А пан Ісус каже, зважайте на себе. І як важливе є прощення, пробачити. Ми сьогодні боїмося простити один другому, ми сьогодні боїмося піти просити прощення. Один чоловік каже до мене, ойче, вірите, мене ворожка навернула. Я кажу, як ворожка навернула? А каже, я пішов до ворожки і кажу, чи можете зняти з мене прокляття, яке? А я колись пішов, каже, до костьола і сказав жінці, не покину тебе аж до смерті. Заклинання я сказав. Ну, каже, ні, я цього не снімлю, це тільки Бог може зняти. Або вмреш, або жий з жінкою. Він каже, я пішов і помирився. Пішов, посповідався, що ходив до ворожки. Так, шептуха, ворожка навернула його. Якщо ніхто не допомагає, то Бог навіть через такі недобрі сили може діяти. І може показати, що людина не права.
Так, ми сьогодні слухаємо всіх, тільки не Бога і навіть не людей. Вже навчилися слухати телевізор, радіо. Так, ну, Радіо Марія треба слухати, так, католицьке телебачення треба дивитись. Але ми сьогодні більше віримо цим світським радіо, телевізорам, ніж, наприклад, своїм батькам чи своїм рідним. Так, колись хтось мені розповідає на молодіжній зустрічі, як батьки між собою говорили в дорозі, їдуть машиною, тато включив телефон, бо зараз можна по карті, навігатор називається, можна їхати десь там, і воно каже, поверни вправо, поверни вліво і так далі. І жінка до нього каже: о, бачиш, якби ти мене так слухав, як той телефон слухаєш, то ми би гарно з тобою жили. А він каже до жінки: <clears throat> шкода, що тих телефонів не було, якби ми шлюб брали. Бо воно каже, розверніться, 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 а я не розвернувся і пішов до костьола, взяв шлюб. Ось такі зараз мозги в людей. Так? Не слухають Бога, не слухають, власне, один другого, бояться пробачити. А Пан Ісус каже, якщо 7 разів на день хтось прийде, твій ближній, скаже, пробач, я покаявся, прости йому. Тому що в Ойче наш будеш казати, так само пробач мені, Боже, як я пробачаю моїм боржникам, моїм винуватцям. І якщо ця віра буде такою міцною, як зернятко гірчиці, то навіть дерево послухає тебе, скаже, пересадися в море, і воно вирветься і пересадиться. Ось це є віра. Тому сьогодні, кохані, просімо Бога про цю щирість для нас, про цю відкритість на Бога, про те, щоб ми завжди були Богові послушні, щоб ніколи не були спокусою для другої людини і щоб себе оберігали від цих спокус молитвою, сповіддю, комунієм святом, приймаючи святе причастя, щоб були захищені від зла. І так як просимо, пробач нам гріхи, відверни нас від лукавого, не введи нас в спокусу. То це не тільки мають бути слова, а це мають бути вчинки. Я сам, сама повинна робити то, щоб в цю спокусу не входити. І потім просити Бога: Господи, я стараюсь, поможи мені. І нехай добрий Бог щасливою дорогою віри провадить нас в святості до неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.